Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про ведмедика. Ой, дивіться, а хто ж то ворушиться у ліжку? Спить ведмедик у теплі, бачить сни він чарівний, і ромашки, і малини, і погожу теплу днину. Пропоную вам повторити слова зі мною. Жа-жа-жа, спить маленьке, вірно, ведмежа. Ить, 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 біля матінки, вірно, лежить. Ни-ни-ни і солодкі бачить сни. Малята, зараз ранок. Ведмедикові час прокидатися. А як його можна розбудити? Вірно, годинником. А як це можна зробити? Поставити будильник, вірно. Пропоную вам пограти в дидактичну гру під назвою «Коли це буває». Подивіться на малюнок. Зараз ранок, ми прокидаємося, стрілки на годиннику показують 7 годину. А що ми не проспали, годинник співає нам пісню. Послухайте, як дзвонить годинник. Що робить дівчинка? Подивіться, вона вмивається, це буває зранку. А що робить хлопчик? Він іде до дитячого садочка. А котрі діти обідають? Вірно, о 12 годині дня. А коли хлопчик збирається на прогулянку? Вірно, о 3 годині дня. А дівчинка розстелює ліжко. Коли? Це буває ввечері. Молодці! Діти, ведмедик вже прокинувся. А що йому робити далі? Давайте допоможемо йому. Що ми робимо вранці? Вірно, ми умиваємося, ми одягаємося, причісуємося, снідаємо та йдемо до дитячого садочка. Молодці, малята!